Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 вересня 2024 року суддя в Нью-Йорку відклав винесення вироку колишньому президенту США Дональду Трампу у справі фальсифікації ділової документації до 26 листопада. Це рішення гарантує, що Дональд Трамп не понесе кримінальну відповідальність до 5 листопада цього року, коли, власне, відбудуться загальні президентські вибори. Суддя Хуан Мерчан, який спостерігав за відповідним процесом, спочатку мав винести вирок 11 липня. Але після рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки від 1 липня щодо президентського імунітету в Трампа, Мерчан переніс оголошення вердикту на 18 вересня. Зараз він дозволив відстрочку в оголошенні цього рішення після того, як Трамп стверджував, що це необхідно з кількох причин, зокрема те, що він зможе подати апеляцію на таке рішення. У своєму рішенні Мерчан підкреслив, що відкладення вироку гарантує, що його рішення не вплине на президентські вибори в листопаді. Ця справа є окремою в унікальному місці в історії цієї країни, і цей суд головує в ній з моменту її відкриття, від пред'явлення обвинувачення до вердикту присяжних і безлічі клопотань та інших позицій, які розглядалися під час процесів. Якщо цей суд після ретельного розгляду рішення Верховного суду у справі Трампа вирішить, що цю справу слід продовжити, він зіткнеться з одним із найбільш критичних і складних рішень, з якими стикається суддя суду першої інстанції. Це винесення вироку підсудному, визнаному винним у злочинах одностайним журі присяжних. Клопотання про відстрочення тепер було вирішене таким же чином, як цей суд вирішив усі інші питання, які виникли з моменту започаткування розгляду цієї справи, застосовуючи факти та закон після ретельного розгляду питань та відповідних аргументів сторін, щоб переконати, що цілісність судочинства залишається, правосуддя здійснюється, а незалежність цієї судової влади непорушно зберігається, зазначив Мерчан. Тобто таке велике рішення, де він аргументував, чому це, знову ж таки, перенеслось.
У публікації Truth Social колишній президент США Трамп знову виступив проти цієї справи та наполягав на тому, що затримка була через те, що він не зробив нічого поганого. Ця справа має бути по праву закрита, оскільки ми готуємось до найважливіших виборів в історії нашої країни, зазначив Дональд Трамп. Присяжні винесли вердикт у справі проти колишнього президента щодо фальсифікації ділової документації ще в кінці травня 2024 року. Ми про це раніше теж говорили. Трампа було визнано винним за всіма пунктами звинувачення. Їх було 34. У заяві речник виборчої кампанії Трампа Стівен Ченг підкреслив, що у цій справі взагалі не повинно бути винесено вироку і що відповідно до мандату Верховного суду Сполучених Штатів Америки справу Трампа про приховування грошей та інші юридичні питання слід відхилити. І це, до речі, те, про що я говорив, коли Верховний суд виніс своє рішення, де зазначив, що потрібно розділити офіційні дії президента Трампа та неофіційні дії. Я тоді говорив, що адвокати можуть тепер використовувати це рішення, говорячи, що усі дії, які здійснював Дональд Трамп в контексті цих звинувачень, вони були офіційними. Тому, відповідно, усі справи потрібно закрити, враховуючи, що Трамп має президентський імунітет. І це буде значна проблема для судів, які будуть вирішувати, що ж робити з цими кримінальними провадженнями. Далі зазначимо, що більше року тому прокуратура Мангеттена винесла Трампу звинувачення у фальсифікації документів з метою приховати факт виплати 130 тисяч доларів із виборчих фондів акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, яка стверджувала, що у неї був секс з Трампом. Це була плата за її мовчання. Гроші Деніелс передав колишній адвокат Трампа Майкл Коен. Ці витрати були оформлені як оплата юридичних послуг. І саме це є основою звинувачення проти Трампа у відповідній справі, що ці кошти були оформлені як оплата відповідних послуг, а насправді вони були передані Майклу Коену, так, як відшкодування за те, що Коен в 2016 році сплатив 130 тисяч доларів Стормі Деніелс. Ось тут був найбільший корінь цього процесу і загалом кримінального провадження проти Трампа. Що тут ми можемо резюмувати? Те, що вирок у цій справі знову ж таки перенесений на Дату 26 листопада оголошення цього вердикту. І тут знову ж таки велике питання, чи врешті-решт ми почуємо відповідний вирок в цю дату, тому що попередньо це мало бути 18 вересня. Але, як ви розумієте, у вересні ніхто нічого оголошувати не буде. Одна причина, чому цього не буде, це щоб не втручатися у вибори, які відбудуться 5 листопада. Тому ми будемо далі спостерігати за тим, чи буде якийсь вердикт у цій справі, і, власне, які, можливо, будуть додаткові роз'яснення, як рухатись правоохоронним структурам у інших кримінальних провадженнях, враховуючи рішення Верховного суду від 1 липня цього року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!